Ну, найперша подробиця з цього всього, що вони, коли захопили порт, вони його максимально розграбували. Там перебувало майно як самого державного підприємства, так і інших осіб юридичних, які орендували, які працювали в цій сфері, в логістиці. І в тому числі були склади, я не знаю, там повні чи не повні, але там було достатньо різного майна, тому вони першим чином, першу справу, вони це все пограбували, розукомплектували все, що тільки можна, все, що там рухається, залишили тільки те, що потрібно їм для їхніх оцих крадіжок. Але це було вже рік тому. Потім вони намагалися використовувати порт як логістичний термінал для того, щоб завозити військову техніку, завозити боєкомплект і особовий склад. Але цього вони теж дуже боялися після прильоту по десантному кораблю «Саратов» в березні минулого року. І от найбільша активність в порту завжди відбувається вночі. І загалом вже потім, коли вони набрали зерна, набрали різної сировини і зрозуміли, що їм логістики не вистачає сухопутної, вони почали його використовувати для того, щоб вчиняти ці військові злочини. Тобто люди озброєні, ну не люди, а орки озброєні і що належать до різних військових формувань Російської Федерації, відповідно організовують під егідою ФСБ, організовують викрадення чи то металобрухту, чи то збіжжя, ну будь-якої сировини, яка виробляється у нас або залишалася у нас на території. Це відбувається постійно, тобто 3-4, мінімум 2 кораблі заходять до порту, вони стоять, завантажуються вночі знову ж таки, і відповідно через певний час виходять. Інколи це 3, інколи це 4 кораблі. І у нас, коли в порту відбувається бавовна, всі спостерігають, все місто спостерігає, як ці кораблі звідти на максимальному ходу в розсипну намагаються відійти у відкрите море. Крім того, вони використовують для цього кораблі, які вони теж свого часу віджали. Здається, ще в порту Маріуполя вони стояли, перебували там. Тобто вони на краденому крадуть. Я не знаю, ну це пірати, просто пірати сучасні 23-го року. Це просто жах, як ця держава взагалі може існувати в ООН, перебувати в різних міжнародних органах. Це просто піратська держава. Жах.
А військ.